Добрий день, дорогі друзі! Це програма «Хабаровськ ми».
Что в переводе означает?
Стоп, стоп, стоп! Нам вашого перекладу не треба. Ми наших людей і в Хабаровську зрозуміємо, а їх там чимало.
Ой, там на товчку на базарі жінки, чоловіки продавали.
Як прийдеться до ладу, то я свого поведу
та й продам. Буковина, рідна мати. Ось, стільці, бачите?
Ой, шаровари які.
Прикарпаття.
А постільці, які, дивіться, ручна робота.
Подивіться і на прізвища цих жінок: Максименко, Ткаченко, Омеляненко. Ну які тут можуть бути сумніви, що це українці за походженням?
И мы уже все родились здесь, на Приморской земле. Но мы корни свои знаем, мы корни свои помним и рассказываем своим детям и внукам. Когда построилась Транссибирская железная дорога, наша магистраль, моя прабабка прибыла по железной дороге, а прадед еще через Одессу кораблями Доброфлота прибыл через Одессу в порт Владивосток.
Давайте глянемо на карту. Від Києва до Владивостока понад 7 тисяч кілометрів по прямій. Правда ж цікаво, чому взагалі українці понад 100 років тому туди подались. Я більше вам скажу, цей край навіть носив неформальну назву «Нова Україна». І в часи визвольних змагань був близьким до того, аби стати частиною Української Народної Республіки. Я звусь Мирослав Ганущак, і сьогодні в «Глобусі України» все про історію дуже далекого і руками українців збудованого краю, відомого як Зелений клин. А ще там наші годували червоною ікрою свиней. Я серйозно. Щоб зрозуміти, про які території йдеться, давайте детально розглянемо ось цю карту розселення українців, видану у 1920 році у Відні. Ми на ній червоним. Легко впізнати обриси України з Кубанню. Точково бачимо нашу еміграцію до Канади, США, Бразилії, Австралії і острівці по всій Росії. А от що це за суцільний виразно червоний шматок світу? Знайомтесь, Зелений клин.
Трошки нагадує італійський чобіток, да? Це такий південь Далекого Сходу, він такий як клин. Чому називають зелений клин? Тому що так географічно він виділяється трикутником, а другий, тому що клинами давали землю. Ну, а зелене зрозуміло, бо це колір тайги.
І ви зараз ахнете, але як місце компактного проживання українців, Зелений клин за площею більший, ніж Україна. Самі порівняйте на карті, це ж навіть на око видно.
Найменша площа, яка зустрічається в літературі, яку називають зелений клин, це більше мільйона кілометрів. Мільйона кілометрів, 1 008 000 кілометрів, якщо бути точним. Уявімо, що Україна Трохи більше 603 тисяч кілометрів. І включають в цей географічний поділ в нинішньому розумінні Амурська область, Хабаровський і Приморський краї.
Ну, але звісно, на цій площі набагато менше населення, а на початках еміграції там взагалі майже ніхто не жив. І причина, з якої українці пустилися колонізувати ці краї, це саме земля, якої було мало вдома і безмежно в цій частині Російської імперії.
На жаль, в Україні далеко не всі мали свої наділа. Тобто у нас було, по-перше, перенаселені регіони. І в Україні люди жили бідно. Тобто в Україні був такий надлишок робочої сили. Тому їх заохочували, що ви якраз там будете по нами, у вас буде власна земля.
Та першими українцями в зеленому клині були не селяни. От давайте подивимось шматок з російського телебачення про заснування міста Хабаровськ.
Капитан Дьяченко, украинец по национальности, основатель Хабаровска.
В далеком 1858 году под его чутким руководством на берегу Амура высадился 13-й сибирский линейный батальон. Подразделение участвовало в образовании первого поста «Хабаровка». Собственно, отсюда и началась история дальневосточной столицы.
Пам'ятник українцю прикрашає одну з центральних вулиць міста, точніше першу, і називається вона вулицею Шевченка. А от у селян, які стали сюди прибувати наприкінці 19 століття, неймінг будувався за іншим принципом.
Села, которые находятся недалеко от Хабаровска, такие как Сергеево-Михайловская, Екатеринославка, Михайловка, Бичевая, Каменец-Подольская, были построены выходцами с Украины. Село Бичевая, недалеко от Хабаровска, названо так, потому что было основано переселенцами из села Бичева Винницкой области Украины.
Ви чуєте ці назви? В тих краях є свої Переяславки, Ромни, Прилуки, Хорол і навіть Ніжине в піснях Заніжене.
На бескрайних просторах Приморья есть красивое очень село. Нежина, Нежина, зимою ты заснежена.
А от в приморському селі Чернігівка співають ще краще. Ви подивіться на це шикарне застілля.
Очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене очі плакать навчили.
Для мене стало абсолютним шоком, що перші поселенці туди добралися своїм ходом на возі. Ви собі уявляєте 8 тисяч кілометрів возом. Така подорож тривала 1,5, навіть 2 роки.
Доходило до того, що люди, коли їхали кіньми, вони везли з собою гніт, так званий, да, для того, щоб солити капусту. Вони не знали, що там є той гніт, нема того гноту. Це звичайний камінь, да, який там накладали в ці бочки. Це позначалося на харчуванні. Не дуже вживали морську рибу. Воліли їсти те, до чого звикли. Річкова риба, вона цінилася дорожче значно. Перший період не вживали червону ікру.
І свідки пишуть, що харчували свиней, давали свиням, але самі не жрали.
Червону ікру свиням? Ну, бо українським свиням красиво жити не заборониш. Ну, принаймні до Великодня. Цікаво, як це позначалося на салі?
Дуже лякала риба камбала. І от, як пишуть дослідники, цікаво, тому що вона була незвична, вона пласка, очі зверху. І <laughs> що це за риба, не розуміли, яка вона і так далі. Тому і побоювались навіть просто, бо вважали, що це щось якась неправильна риба, якась вона не та.
Значно масовіше переселення пішло океаном. Ось фото з Одеси, 4 березня 1883 року. Відправка першого пароплава у Владивосток. На борту 257 родин з українськими селянами. А це вже фото прибуття одного з кораблів. Подорож тривала 2 місяці. Везли навіть худобу. Перші рейси були оплачені державою і поселенцям абсолютно безкоштовно видавали фантастичних 110 гектарів землі на нових територіях.
І цей період, коли йшли пароплавами, він тривав до 1900 року, до моменту будівництва залізниці. Тоді наступний елемент було це вже залізничне переселення, залізницею.
Йдеться про Транссибірську магістраль, а конкретно китайсько-східну залізницю. Її, до речі, споруджували під керівництвом українця з прізвищем Хорват. І більшість робітників теж були українцями. І це неймовірна історія, про яку розкажу в одному з наступних випусків, бо завдяки цій залізниці на довгі роки у нас діяла своя потужна діаспора у китайській Маньчжурії.
Українці, як пишуть, інколи навіть всупереч власним інтересам, воліли селитися групами, компактно. І перше, що при цьому будували, це церкву і школу. Тобто, ще не маючи якогось там власного житла, не маючи якихось речей, починали це.
Український дослідник Олександр Мицюк у 1908 році, відвідавши ці краї, пише цікаві речі про дружбу народів. Де живуть вкупі переселенці з Мінської – білоруси, Рязанської, Орловської – великоруси та Полтавської – українці губерній, там ще довго толку не буде. Великі сварки часто бувають між ними. Тож не дивно, що українці намагалися селитися своїми селами окремо від сусідів. А зважаючи, що 80% з усіх переселенців становили саме українці, то таких сіл в Зеленому Клині було сотні. І зараз ви бачите унікальні знімки з експедиції 1928 року. Це єдиний відомий нам фотоархів із українських сіл Зеленого Клину.
Якщо ми будемо дивитися світлини, які були зроблені Аркадієм Заремським під час своєї експедиції на Далекий Схід, в ті села, де жили українці, то Ми побачимо на його світлині абсолютно Україну, яку ми знаємо тут в Україні.
Давайте дивитися. Пані Оксана ці знімки вже опрацювала, навіть локалізувала населені пункти, і це надзвичайно цікава подорож.
Садибу з господарськими будівлями, з хати ближче до нас на передньому плані колодязь Журавель, який ми теж всі добре знаємо, який характерний для українських сіл. Але тут для мене зацікавило саме цей гончарний посуд, тому що він абсолютно відповідає тому посуду гончарному, який вироблявся на Полтавщині. Як називалися всі ці миски і глечики. Тобто це все те, що люди знали у себе вдома в Україні, і вони, відповідно, виробляли аналогічний той самий посуд і в місці свого переселення.
Печі у хатах зеленого клину теж лівобережного типу, та й загалом хата типова для умовної Полтавщини чи Чернігівщини. Навіть зі снопом чи, як кажуть, дідухом на покуті. Та ще цікавіше дивитись на людей на цих фото.
Тут мати з донькою, в вишитих сорочках, і от такі якби жінки, як кажуть, стали на знимку для фотографування от в тих сорочках, які у них були в їх скрині. Це теж цікава фотографія доньки такого заможного черниша господаря. Це свідчить про те, що вони на оці <clears throat> кінець 20-х, початку 30-х років там на Далекому Сході продовжили зберігати свою ідентичність. Ще одна жінка з дитиною на руках, в вишитій сорочці. Ліворуч від неї чоловік в капелюсі. Ну, так, можемо собі думати, що це там український чоловік. Тобто, а ось з іншого боку, я не знаю, хто це, але, можливо, це хтось із місцевих мешканців.
Деякі світлини дають розуміння і чим займалися перші українські переселенці. Наприклад, ткали одяг, як ця жінка. Але, звісно, головним заняттям було землеробство, а з цим виникали конкретні труднощі. Хліб часто виходив п'яним. Ось що про це пише Олександр Мицюк. Хліба часто заражаються особливою хворобою – грибком фузаріум розеум. Спечений з такого зерна хліб не годиться для їжі, бо од нього болить голова, нудить, не держать ноги, людина робиться неначе п'яна. Через що й хліб такий зветься – п'яним.
Бо цю землю це ж не давали там щось таке готове, от, будь ласка, приходьте, беріть наділ та і робіть. Ні, це треба було корчувати його, цю землю. Це земля така кам'яниста, це не є така земля, як у нас, що ми собі уявляємо. Ні, це дуже така непроста для обробки.
і для господарювання. Було селянам, прямо скажемо, нелегко.
Тож довгий час про якесь культурне життя говорити не доводилось. Йшлося про виживання. Але еміграція тільки посилювалась, і кількість наших переселенців вражає.
1858 року, про яке ми з вами згадували, до 1916 року з України приїхало понад 276 тисяч людей. Це близько 55%. Мені дуже складно уявити, як це все пораховано. Але якщо називали 55, то, думаю, там було всі 70 легко. Хто приїхали з України і називали себе українцями, їх записували українцями. А ті, хто народжувався на місці вже, їх записували росіянами. І тому так швидко все змінювалося, етнічний склад населення.
Наприкінці 19 століття з українських організацій у Владивостоці діяв хіба що хор. А вже у 1907 році завдяки цьому чоловіку, Костю Андрущенку, виникає перша офіційна українська організація – Студентське товариство українців. А далі пішло театральні гуртки, видання газет, відзначення шевченківських днів, заснування просвіти. Тож коли в Україні почалися визвольні змагання, Зелений клин аж бурлив від українських рухів.
Завжди, коли починалася якась активність в Україні, зразу піднімався активний рух на таких територіях. Тому період УНР він був дуже активно позначився і на Зеленому клині, і в Маньчжурії самі, коли було сформовано два полки українців, які виїхали на територію України для захисту української державності. Один виїхали з Маньчжурії і один з Владивостока.
Ви розумієте? За 7 тисяч кілометрів формуються військові загони для захисту України. На далекосхідному з'їзді українців під проводом Юрія Глушка-Мови висувається вимога визнати Зелений клин частиною України.
Влади на Далекому Сході в той період дуже швидко змінювалися. От просто, як пишуть, так калейдоскопічно, оце точно, навіть точніше не скажеш. Вони дуже швидко змінювалися, потім вони були на кожному. Причому, що червоні, що білі, будь-хто, вони завжди намагалися перешкоджати. Знову ще раз згадую про Юрія Глушка мову, бо він, крім всього іншого, ще мій земляк з Чернігівщини. Він був двічі заарештований. Його заарештовували і білі, і червоні. Він двічі сидів у в'язниці.
Не вистачило головного. Тоді програла Україна, саме в Києві. Крихка незалежність була розтоптана більшовицьким чоботом. На тодішній французькій мапі поневолених Московією народів бачимо, крім України, ще й нову Україну.
Зараз ми можемо лише, так скажемо, так теоретизувати на цю тему. Але якби Україна втрималась, це давав би великий запал, велике піднесення. Бо в ті часи формувалися ж військові частини і там, на Далекому Сході. Тобто те, що виїхали два полки, це одне.
Але формувалися українські корені.
1922 року більшовики захопили владу й у Зеленому Клині. Більшість найактивніших учасників українських рухів в результаті втекли до Китаю, в місто Харбін, де український рух продовжив існування. Там у Зеленому Клині теж ще були проблиски українства, але совок дуже скоро все це звів до шароварщини і пісень про сало і вареники. Черговий ренесанс – 1991 рік. Наш експерт Андрій Попок тоді служив на флоті, жив у Владивостоці і разом із соратниками стоїть у витоків створення Товариства української культури Приморського краю.
То ми спочатку між собою говорили, може, це тільки ми такі, може, захочуть люди, не захочуть. І ми, скажімо, шляхом такого, знаєте, хто кого знає, 27 січня 91-го року зібралися, і нас виявилося досить багато однодумців. Ну, то, що відродили дні Шевченка, це зрозуміло, то, що проводили свята Злуки, це було перше наше свято, концерти різноманітні і так далі. Ми дуже хотіли, щоб була українською мовою якась передача на радіо, телебачення, нічого, ні про що мову не було і так далі.
Російська влада ніколи не давала можливості розвитку українського на Далекому Сході. У 1989 році, за даними переписів, у тих краях налічувалось понад 600 тисяч українців. 40% з них назвали українську мову рідною. Але навіть після розвалу Союзу українці так і не змогли добитися відкриття хоча б однієї української школи.
Ми, українці Хабаровського краю, є частинкою українського народу. Українська ж мова вже більше півстоліття не вивчається в державних школах Росії.
Це звернення записав голова української громади Марк Прокопович перед повномасштабним російським вторгненням, вочевидь, відчуваючи шалений тиск на українців Далекого Сходу.
Російський націоналізм часто заміняє патріотизм. Особливо це зараз замітно на державному телебаченні. України як держави немає, української мови немає.
Нині Марк Прокопович вже покійний. Український рух зведений до показної підтримки культурних заходів. Там досі, наприклад, проводять далекосхідний сорочинський ярмарок чи різдвяні українські вечори. Можна побачити навіть далекосхідну Руслану.
Утім, глобально реальність інша. У 2004 році, приміром, був вбитий український культурний діяч Анатолій Кріль, котрий намагався відкрити українську церкву у Владивостоці. Вбивство досі не розкрито. З понад півмільйона українців в Зеленому клині за останнім переписом таких залишилось трохи більше 20 тисяч. І попри все, ми чуємо їхній голос.
Поговоріть зо мною по-українськи. Я так давно живу на чужині. Ну як там вдома, чи цвіте калина, чи пахнуть чебреці і спориші? Мене забула, мабуть, Україна, яка живе, живе в моїй душі.